Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про День дітей, який святкують в Україні 20 листопада. Власне, смаколики, спортивний інвентар і іграшки з такими сюрпризами до вихованців міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей завітали сьогодні представники ФК «Кривбас», а також мережі автозаправних станцій РЛС. Зустріч приурочили от, власне, до того свята, про яке я казала, День дітей в Україні. Вихованці центру дуже потребують уваги і тому зраділи не лише тим подарункам, які до них принесли, а й, власне, спілкуванню, фотографіям спільним і ось такому проведеному часу. Більше про те, чим живе центр реабілітації, про партнерство з благодійниками, а також плани на майбутнє, на грудень, поговоримо далі. В нас у гостях вихователь-методист Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Людмила Гусєва. Доброго вечора, пані Людмила.
Вітаю вас, пані Наталія.
Скажіть, скільки років ви вже працюєте в центрі?
Ну, в даному закладі я працюю вже більше 20 років. З 2000 року була на початку відкриття цього закладу. І по сьогоднішній день, так.
І по сьогоднішній день? Чи змінилося щось за цей час? Які були ваші враження тоді, коли тільки потрапили, і чи думали, що будете так довго там працювати?
Ну, насамперед, я пішла в цей центр працювати лише з однією метою. Мені дуже подобалося працювати з дітьми, подобалася моя професія. І коли я закінчила наш педагогічний університет і почав працювати наш заклад, то я, скажімо так, попробувала, прийшла туди працювати. Діти були, звичайно, складні раніше, ну і зараз у діток свої труднощі є. І ну, в мене, так скажемо, покликання серця, якось так від душі хотілося допомогти цим дітям. І так і залишилася тут працювати по сьогоднішній день.
Скільки сьогодні вихованців у центрі і хто саме там перебуває?
Ну, на сьогоднішній день наповнюваність нашого закладу 50 вихованців. Зараз 26 вихованців знаходиться у нас в закладі і 31 вихованець виїхали за кордон на початку повномасштабного вторгнення, це у 22-му році.
Угу.
Тобто місця є, якби не те, щоб там заклад суперзаповнений.
Так.
А кого саме ви приймаєте? Як до вас потрапляють діти?
Ну, у нас дітки з 3 до 18 років. Потрапляють вони до нашого комунального закладу Центр соціально-психологічної реабілітації дітей за направленням міської служби у справах дітей.
Угу.
Тобто діти, які потребують допомоги, родини, які потребують допомоги, міська служба дає направлення, і дітки направляються до нас.
А що це за діти? Тобто з якими, як правило, проблемами вони приходять? Це фізичні проблеми, чи більше психологічні, чи все разом?
Ну, насамперед, заклад наш соціально-психологічної реабілітації, тобто соціально-психологічного відновлення дитинки. Діти, родини, які опинилися в складних життєвих умовах, які потребують відновлень якихось. І саме на цей час їм дається допомога нашою міською службою у справах дітей. Тобто діти цих родин направляються до нас, і батьки можуть налагодити і свій побут, якісь свої питання вирішити для того, щоб дитині надавалися усі необхідні для неї, ну, умови, да, проживання.
Умови, так. А тим часом вона перебуває в центрі.
Так, а тим часом дитина перебуває у нас в закладі. І під час прибуття до нас в заклад ми теж надаємо дитині такі соціальну допомогу, тобто відновлення і документів на дитину. Багато діток потребують медичного огляду, діти оглядаються медиками, проходять всі потрібні процедури для того, щоб відновити своє здоров'я. Працюють психологи. Психологи працюють з травмами, працюють з втратою, працюють на надолуження якихось педагогічних занедбань у діточок, працюють з діточками, у яких є залежність. Тобто з усіх боків намагаємося допомогти дитині в цей складний час, знаєте, заспокоїтися так всередині, якось настроїтись на те, що все одно в них буде все добре. Ми взагалі працюємо над тим, щоб кожна дитина мала родину. І в цьому нам дуже допомагає наша міська служба у справах дітей разом з районними службами у справах дітей. Допомагають знайти родину, якщо потрібна для дитинки тимчасова родина або родина, яка забирають дитину до себе на виховання. А взагалі допомагають служби у справах дітей батькам, ну, вирівнятися в житті, всі їхні такі недоліки вирівняти, щоб вони могли дитину повернути в родину. Тому що, ну, будь-який заклад, все одно не те, що родина.
Ну, звичайно.
Да.
А діти, я так розумію, теж вони хочуть додому переважно, так?
Звичайно, кожна дитина хоче проживати в своїй родині, кожна дитина плаче за своєю родиною. А ті дітки, які на сьогоднішній день у нас двоє дітей зі статусом, тобто діти-сироти, для них підбираються родини сімейного типу, щоб на подалі дітей ми могли туди влаштувати. Ті діти дуже мріють жити в родині.
Угу.
Хочуть родини, хочуть татка, хочуть мами, хочуть тепла, хочуть любові і такої уваги для себе.
А як довго в середньому перебувають діти в центрі?
В нашому закладі діти знаходяться 9 місяців, до 9 місяців. За цей час служби в справах дітей районні і міська служба керує цим питаннячком, підбирають і родини, і допомагають власне родинам, які можуть повернути дітей додому, щоб вирішити всі питання.
Як правило, ну, наскільки успішним є ця робота?
Ну, скажімо так, на сьогоднішній день всі діти, які знаходяться у нас в закладі, у нас вже декілька, скажімо так, сімей повернуті в родини. Деякі діти влаштовані в дитячі будинки з сімейного типу і в патронажні сім'ї, які ну, є сім'ями до того моменту, коли дитина влаштується до родини.
Угу. Який режим роботи закладу? Тобто діти перебувають постійно?
Да, у нас цілодобовий. У нас діти знаходяться цілодобово, тому діти після влаштування в наш заклад обов'язково влаштовуються до Криворізької гімназії номер 51, де педагоги підбирають ну, форму навчання, яка потрібна дитині, враховуючи ну, всі недоліки в навчанні, щоб надолужити всі прогалини. Дітки влаштовуються кожен в свій клас, навчаються. Ті діти, які малеча, вона цілодобово знаходиться у нас в закладі, але позашкільна робота і робота з малечою у нас теж має дуже щільний графік. Завдяки, ну, тим людям, які приходять до нас. Ми позашкільну роботу так спланували, що дітки наші кожного дня можуть відвідувати. От у нас і станція юних техніків приходить, дуже гарні люди з таким широким серцем. Хлопці наші навчаються таким чоловічим, справжнім професіям. Вони і паяють, і стругають. Дівчатка теж займаються таким ручним трудом, і малюють, і ліплять. Я дуже дякую всіх фахівців станції юних техніків. І в їхньому лиці хочу подякувати взагалі. У нас багато організацій, от у нас громадська платформа Яка це вони приходять кожної неділі, відвідують, так, да, громадська платформа «Компас».
Угу. Це Криворізька якась організація? Угу.
Вони приходять кожної неділі до дітей. Ну, а тут взагалі такі, знаєте, спілкування з дітьми, вони не мають якихось кордонів. Там діти і танцюють, і ліплять, і показують виставки, і просто висять на шиях, тому що кожна дитинка хоче, щоб саме його замітили в цей час. До нас приходить громадська організація «Добро плюс дій». Уже декілька тижнів ми з ними теж завдяки направленню нашої служби у справах дітей, ми так вже співпрацювати почали. І теж з дітьми дуже гарно працюють. Громадська організація «Надія», вона кожної неділі приходить до нас. Взагалі багато людей, навіть без організації, які хочуть надати дітям, ну, частку свого якогось тепла, передати дітям якісь свої навички. І якщо є змога нам з ними співпрацювати, вони завжди можуть відвідувати наших діток.
Відгукуються, так.
Да, да.
Ну, сьогодні, власне, у вас у гостях були ваші теж постійні партнери, а також нові гості. Це постійні партнери, це команда «Кривбас».
Так.
Вони сьогодні прийшли прям чи не в повному складі. І ще один партнер, автозаправні станції РЛС, представники від них. Розкажіть, будь ласка, як сьогодні все це пройшло, що принесли, як пройшло свято Дня дитини?
<laughs> Так. Ну, сьогоднішній день у нас був так, з таким щільним графіком відвідування наших діточок, і з самого ранку наших дітей відвідав військовий оркестр з угрупування військових сил «Південь». Прийшли, цей оркестр, всі були хлопці в військовій формі. Вони почали свій концерт з привітання до дітей, і діти вигукували «Слава Україні!». Це було дуже так, знаєте, потужно. Наші співробітники дуже були, переймалися тим, що так, розчулені цим, діти дуже були задоволені.
Розчулені.
Військові принесли для діток теж смаколики, принесли для них кульки надувні. Свято було, ну, не тільки, скажімо так, це був такий взірець, тому що наші діти дуже пильно стежать і завжди кожного дня о 9 годині ранку шанують пам'ять тих воїнів, які віддали своє життя.
Хвилину.
Да, діти розуміють, що саме завдяки тому, що хтось за них там стоїть і воює, вони сьогодні мають змогу навчатися і бути в затишному закладі, і повернутися до себе в родину. І після військового такого маленького концерту до нас завітали студенти нашого Криворізького фахового коледжу торговлі та готельно-ресторанного бізнесу. Це теж наші постійні такі відвідувачі. Студенти, вони з захватом таким, вони приготували подаруночки, приготували ігрову програмку, разом з дітьми там кувиркалися, показували різні сценки, закликали дітей до участі в різноманітних конкурсах. Діти залишилися задоволені.
Угу.
І після цього до нас вже так, ще у нас було дуже щільно.
Ще не все, <laughs> да?
І вже після цього до нас завітав футбольний клуб «Кривбас». Ну, це були велетні. Це були велетні. У нас є діти старшого віку, які дивилися на них прямо відкривши очі, і менше також.
Угу.
І футбольний клуб «Кривбас», вони ж були разом з представниками АЗС РЛС.
Угу.
Дівчата підготували з АЗС РЛС, підготували такі, ну, дуже смачні такі смаколики і такі бургери <laughs> для дітей.
Угу. Угу. Угу.
То для них це було дуже-дуже так. Діти просто, просто були в захваті. А хлопці з футбольного клубу принесли дуже багато іграшок, нових, таких гарних. Принесли м'ячі, вони познайомилися з дітьми з усіма, назвали свої імена. Наші діти вигукували, кого звати так, як звати в команді ігрока.
Угу.
Потім роздавали такі, знаєте, індивідуальні картки з підписами. Для дітей це було дуже потужно, дуже потужно.
Угу.
І ми дуже вдячні, що сьогодні до нас завітали саме такі люди.
І що не просто подарунки передали, а саме прийшли, бо це ж найцінніше.
Вдячні. Так, вони прийшли, да, і разом з дітьми гралися на килимочку, вдягали ті всі прикраси, які приносили, гралися і в Айболіта, і в другі ігри, і машинками. Для дітей це було дуже сьогодні потужно. Дуже. Ми дуже вдячні цій команді і вдячні дівчатам, які прийшли разом з ним, за те, що вони відвідали наших діточок. Дуже.
І фінальне запитання, власне, в чому на сьогоднішній день є найбільша потреба в центрі? Ну, звичайно, цим дітям хочеться повернутися до родин, в кого є така можливість. Але якщо брати от саме перебування в центрі, то які потреби ще, можливо, не закриті або потребують уваги?
Ну, потреби в закладі, так як і потреби у всій Україні, це в людях, які прийдуть працювати дійсно з відкритими серцями, з бажанням працювати, з бажанням допомогти цим дітям. І я думаю, якщо будуть такі люди, то усі потреби ми зможемо подолати. Тому що на нас сьогодні дуже пильно стежить за нами і адміністрація нашого міста, допомагає всім, чим можуть, і служби у справах дітей на чолі з міською службою у справах дітей. То я думаю, якщо будуть ті люди, які будуть прагнути допомагати дітям, то ми переможемо.
Дуже вам дякую за таку натхненну сьогодні розмову. Бажаю не втрачати і пронести також і далі цей ентузіазм ваш внутрішній. І ми ще подивимося відеосюжет про те, як відбувалося святкування Дня дітей в центрі реабілітації у Кривому Розі. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» була вихователь-методист Центру соціально-психологічної реабілітації Людмила Гусєва. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Дякую.
Початок нового приємного партнерства з нагоди Дня захисту дітей в Україні до малечі, яка з різних причин нині перебуває в міському центрі соціально-психологічної реабілітації дітей, завітали футболісти ФК «Кривбас», як українські гравці, так і іноземні легіонери, що захищають червоно-білі кольори.
Футболісти футбольного клубу «Кривбас», він знаходиться неподалік від нас, так? Ви бачите, коли ходите до школи. Захотіли всі разом прийти і привітати вас з нагоди Всесвітнього дня дитини і Дня захисту дітей в Україні. Це така важлива дата, ми з вами сьогодні вже визначаємо зранку.
Тренувальна база ФК «Кривбас» практично є сусідом із виховним закладом, і тому в День захисту дітей в Україні гравці та представники менеджменту клубу завітали до малечі із подарунками. Із собою вони привезли футбольні м'ячі, фотокартки, на яких залишили свої автографи, а також радо поспілкувалися із дітьми, відповідаючи на їхні запитання, а потім навіть трошки пограли в м'яча.
Сьогодні вас привітати приїхав футбольний клуб «Кривбас», який дуже піклується завжди про дітей, і діти – це дійсно наше майбутнє. Ми раді доєдналися до цієї ініціативи і приїхали до вас сьогодні. Можливо, хтось із вас далі по життю теж стане футболістом, буде грати і прославляти наше місто, нашу команду. Тому сьогодні у вас є унікальна можливість поспілкуватися і задати питання гравцям футбольного клубу «Кривбас».
В гості до вихованців разом із футболістами та представниками ФК «Кривбас» завітали також їх офіційні партнери – мережа АЗС «РЛС». І, звісно, приїхали не з порожніми руками. Малечі привезли багато іграшок, конструкторів, наборів маленького лікаря, кухаря, техніка тощо. А ще пригостили фірмовими смаколиками власного виробництва. Все, аби дітлахам було не тільки весело та цікаво проводити своє дозвілля, а й могли поласувати смачненьким.
Сьогодні День захисту дітей, і кожна людина в світі повинна пам'ятати, що діти – це наше майбутнє, це продовження роду, і за ними нові, скажімо так, звершення. Кожен з нас, скажімо так, віддає частинку любові для цих дітей, які цього потребують.
Наприкінці візиту всі без виключення малюки-вихованці записали свої заповітні бажання до Святого Миколая і поклали папірці із ними до спеціальної скриньки. Вже далі на Різдво та новорічні свята їх мають виконати помічники Святого Миколая в обличчі ФК «Кривбас» та мережі РЛС. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.